Коли в Луганську почалися бойові дії, ми з батьками вирішили переїхати до Києва, де я змогла закінчити школу і вступити до university на факультет журналістики.
Цього літа я приїхав навчатися до зеленої школи в Карпати, а восени вже буду учнем Українського фізико-математичного ліцею.
Мене звати Світлана, я з Криму. Я здобувала освіту дистанційно, навчаючись в міжнародній українській школі. І цього року вже стала студенткою Дніпропетровського university.
2 роки тому я був змушений покинути Донецьк та приїхати жити до Києва, де я зміг вступити в ліцей.
Ті, хто залишився в Криму і на Донбасі, мають можливість вчитись в школах України дистанційно на екстернаті, отримати атестати і вступити до українських вузів. Дізнайтесь більше про свої права за телефонами гарячої лінії. Ми всі маємо рівні права на освіту. Ми скористалися ними. Ви можете також.